Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Знаєте, сьогодні була в магазині Ашан. І так як я давно вже хотіла собі орхідею Алабастер, ось вона, то я вирішила собі її придбати. Але придбала її із уцінки, причому із дуже-дуже засушеними корінцями. Ось ви бачите, як вони зморщені. Ось такі квіти її пообсипалися, декілька ще там залишилося, але в основному обсипані. Зараз ми її розпакуємо і подивимось ближче на її, на її розеточку. І дивіться, значить, початкова ціна цієї орхідеї була сорок чотири дев'яносто дев'ять злотих. Потім зробили ціну тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. От. І взагалі я її взяла сьогодні за, зі скидкою п'ятдесят процентів. Ну, так як ви самі бачите, в якому вона стані, значить, від цієї ціни п'ятдесят процентів. Тобто тут, виходить, тридцять шість за вісімнадцять злотих. Ну і от хочу її, хочу її виходити, бо в мене була уже е, такий негативний опит, так сказати, коли я вам уже неодноразово розповідала, мені була подарована орхідея з такими ж засушеними корінцями, і я думаю, ага, вона хоче пити, і давай їй багато води налила. Думаю, зараз вона нап'ється, все буде з нею добре. Ну, а її корінці просто-напросто знили. То зараз я розумію, що відпоювати її треба потрошки. Значить, зараз ми її розпакуємо, подивимось поближче і е, потім трошки треба підлити їй водички. Так, значить, зараз розпакуємо її. Я приготувала тут тарілочку, щоб її полити, можна було поставити в тарілочку.
Так, це ми поки що приберемо. Ну і дивимось. Ось її квіточки, бутончики. Це ми приберемо, це не потрібне. Це квіточка взагалі з іншої орхідеї. Так. Ну і давайте подивимось. Значить, один цвітонос у неї вже е, засушений, цей іще живий. Іще живий. Але квіточки вже самі бачите, в якому стані. Так, ось її назва Алабастер. Ну і коріння дуже-дуже сухе. Горщик взагалі такий легкий. Тут, до речі, він ось проламаний. Так. Найперше, що я зроблю, звичайно, я її буду оброблювати. Хоч я е, не бачу тут, щоб якісь шкідники були, немає таких пошкоджень, е, тільки тому, що вона засушена. Але е, оброблювати, звичайно, я її буду трошки пізніше. Найперше, це я хочу її трохи відпоїти. Значить, дивіться. Так, значить, взяла я трошки водички. Тут ось жовкне листочок, але, ну, сама розетка, по-моєму, в порядку. З мого ще такого, так сказати, невеликого досвіду, ну, я можу сказати, що, по-моєму, в порядку розетка. Так, значить, польємо трошки з цієї сторони. Буду поливати не побагато. Тобто полью зараз і потім, може, ще ввечері після роботи подивлюся, як вона буде себе почувати. З кожної сторони, ось тут біля краю горщика, потрошки пополиваємо. Так, і з цієї сторони ще трошки.
Так, я думаю, наразі цього вистачить. Водичка та, що залишилася, я не буду зливати, там її буквально трошки. Ну і поки що вона буде стояти ось в такому стані і вбирати ось цю вологу. І так потрошки-потрошки будемо відпоювати, аж поки її корінці не стануть в порядку. Надіюсь, цього разу я не допущу таких помилок, як це було з тією орхідеєю, яка зараз є реанімашкою, а буде з нею все в порядку. Ну, ось така в мене покупка. Давно хотіла собі алабастер, але чомусь я бачила по відео і по фото в інших орхолюбителів, то там ось ця серединка була якась трохи червоніша. Можливо, коли домашнє цвітіння, то трошки, може, і відрізняється, або від умов, які ми їм даємо. Ну, ось так. Наразі це все. Будемо далі спостерігати за цією орхідейкою. Пізніше будемо обробляти і подивимося, як вона себе буде почувати. На цьому в мене все. Дякую вам за увагу і на все добре. Побачимось у наступному відео.